Друзі, я вас вітаю. Сьогодні вам показую Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року машинка. Привезена з Італії. Це у нас чистокровний італієць. Офігенський стан. Пробігу всього-навсього сорок дві тисячі кілометрів. Чистий вісімнадцятий рік, вісімнадцятий він і встане на облік. Весь в оригінальному окрасі, товщиноміром проходитись не буду, весь в рідній фарбі. Повірте на слово, якщо кому цікаво, то вже окремо відзніму відео, бо на вулиці морозно, е, реально холодно, вже пальці змерз, скажімо так. Е, пробіжимось по комплектації, розкажу про цю машинку. Це у нас, до речі, сорок кіловат, SOH у нас вісімдесят вісім відсотків. М, SOH перевіряв. По машинці, по машинці, е, парктроніки передні, парктроніки задні. Камера заднього руху, шістнадцять легкосплавні дисочки. Маємо безключовий доступ. Ось парктроніки передні, Led денні ходові вогні. Порти зарядки у нас, е, е, Type два плюс CHAdeMO. Так, по салону склопідіймачі, мікроліфт сидіння, салон у нас тканевий, тканевий, шкіряне кермо. Так, в салончикі тепло, супер, датчики дощу, датчики світла, е, клімат-контроль, е, камера заднього руху, e-pedal, екорежим. Так, клімат сказав, не сказав, до речі, є ще два ключі. Два ключика, уже плюс. Пробігу оригінально у нас сорок дві тисячі кілометрів. Заряда двадцять вісім відсотків, але зарядимо його ми повністю до ста відсотків, відпустимо вас зарядженою батареєю. По матеріалам тут питань немає. Тут у нас м'ягеньке, торпеда прошита, кожзамом виглядає офігенськи. Так, погнали далі. Покажу, в якому стані у нас салончик. Щойно його забрали з мийки, щоб ви собі розуміли, е, нічого в машині не робилось. Просто повезли на мийку, комплексно помили і все, пісня. Так, що у нас тут французи залишили? До речі, один із прикладів, коли мені в коментарях пишуть і кажуть, що ми там всі полиці покрали, там запаски і так далі. Запаски у них тут не передбачено, запасок ніколи у них не бачив. Ось так от. Раз. І ось тут. А ні, дивіться, є запаска, я в шокі. Обично пластмасою зашитою, а тут у нас є докатка. Ну, перший раз бачу, якщо чесно, скільки ліфів щупав, запасок взагалі не було. Тут є навіть запаска. Що нам, я кажу французи, що нам італійці залишили? Цепочки залишили.
Залишили цепочки, зарядка оригінальна, подовжувач. Тут у нас що там, жилетки, знак, знак ще один. Ну, нехай буде. Так, а це у нас табличка наша електрокар. Так, повний комплект є, із запаскою, якщо чесно, здивований, ще ні разу не бачу, щоб запаски взагалі були на цих машинках. Показую стан салону. Якщо треба окремо, я вже можу відзняти вам потім відео або фото зробити скрін екрана е, по соку. Датчики сліпих зон. Тут у нас безключовий на обох передніх дверях. Показую, як у нас все виглядає. Офігенський салон. Майже нове авто. Молоточок даже, все на місці, повний комплект. Ця машинка пригнана з Італії, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Виписуємо договір купівлі-продажу, підв'язуємо до ось цих транзитних номерів, і ви їдете ставити його на облік. Перша реєстрація буде коштувати орієнтовно дві тисячі гривень, вісімсот гривень експертиза і тисяча двісті номера і техпаспорт. Давайте ще дьорнемо під капотом, його подивимось. Так. Тепловий насос у нас і є. Коротше, цікава машинка, цікава. Комплектація відносно проста, но камера є, парктроніки передні, задні є, клімат є, тепловий насос є, бомба. Резина у нас літня, передня відсотків п'ятдесят, задня, задня десь так же відсотків п'ятдесят. Мішелін у нас резина, що передня, що задня однакова, ще швидше за все рідна, бо вісімнадцятого року. вісімнадцятого, тут мені чисто так спортивний інтерес теж вісімнадцятого року. Резина швидше за все ще рідна. Хоча сорок дві тисячі пробігу мали би вже комплект передньої зносити, але походу катались доволі так спокійно, тому її не зносили. Бо я б зносив за сорок тисяч передню резину з його динамікою. Тут розгін нуль сто менше восьми секунд. Що ж, ця машинка в наявності в Вінниці, є ще великий вибір по ліфам, конни, гольфи, е- зойки, коротше, Peugeot двісті вісім, Corsa, є великий вибір автомобілів на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання на сайт залишаю внизу, в описі та в коментарях, плюс посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі публікую всі наші автомобілі. Будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень. Що ж, машинка в наявності, готова до любих перевірок. Приїжджайте, тестуйте, забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.